Виїжджаю бризкать, кидаю лимонну кислоту в воду для пом'якшення води. 100 грам кислоти на 100 літрів. Мені треба 400 літрів. У мене є тільки 3 пачечки лимонної кислоти. Стільки є. На більшу площу буду використовувати сульфат амонію. Зараз не хочу розпечатувати новий мішок. Заливаю гліфосат отаманом. Я користуюсь. Ось такий. Мені треба залити 4,8 літра. Заллю 5. І прилипач. 100 мл на 100 літрів. Чітко. Заводимо трактор і включаємо колотілку.